Василь Конько сам родом з Луганщини. Колись військовий, а зараз підприємець. Василь Вікторович вже більше двадцяти років живе і працює у нашому місті. Чоловік розповідає, один в полі не воїн. Щоб поїхати на схід і відвести передачі хлопцям, йому допомагає багато друзів-підприємців. Хто дизпаливом, грошима, теплими речами чи продуктами харчування.
Мені допоміг Тарас Пастух, котрий з червня місяця служить в сто двадцять восьмій бригаді в місті Дебальцево. І його рідні, також друзі, дуже багато допомогли як продуктами харчування, як зимовим одягом, як, можна сказати, буржуйками, коротше, всім одіялами, ковдрами, подушками. Ну, все, що бачите в цих, в цих транспортних засобах, все благодаря йому і йому друзів.
Вже майже два десятки разів пан Василь відвозив допомогу на схід. За три з половиною місяці чоловік наїздив сорок шість тисяч кілометрів. Потрапляли в дорозі у різні ситуації.
Були перепони, і було всяке, і попадали під обстріли. Але я себе почуваю набагато щасливіше, коли я бачу тих бійців, котрі дуже раді, що їм про них дбають, про них турбуються, їм привозять всі ті речі необхідні, що їм там потрібно. І їхня ця радість це набагато для мене важливіша за будь-ті кілометри, повірте мені, то набагато я там почуваюся щасливішим, ніж знаходясь тут.
Перемир'я Василь Конько називає декоративним. За його словами, терористи і далі обстрілюють наші війська і українські міста. Допомога нашим солдатам вкрай необхідна, зокрема теплі речі, одяг і взуття. Бійцям треба готуватися до зими. Цього разу Василь Конько тримає курс на Дебальцево.
Возимо від, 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 де я був? Константиновка, Ясиновата, Попасна, Дебальцево, Лисичанск, Сєвєродонецьк, Щастя, Новоайдар. Нижче туди не спускався, туди, де Старобешево, де Маріуполь, не, не буду вам лгати, що нижче я, я там ніколи не був. А оцей край, цей край, більша частина Луганської області, бо я сам родом звідти, знаю дороги, як туди проїхати, як безпечніше доїхати. Там во всіх місцях був. Ну, в самих початках, то починає з Ізюма, Славянська, Семеновки, Краматорська, Артемовська, то нема питань, ці місця я знаю, як свої два пальці.